З початку року менеджери центрів обслуговування клієнтів Дніпровської філії «Газмережі» опрацювали майже п'ятдесят чотири тисячі звернень від дніпрян. Більшість з них стосувалися перевірки стану особових рахунків, послуг з газифікації та проведення реконструкції систем газопостачання.
Найчастіше клієнти звертаються до центрів обслуговування з приводу заміни газових приладів та реконструкції газових мереж. Так, у цьому році було опрацьовано понад півтори тисячі заяв щодо заміни застарілого газового обладнання. Крім того, майже тисяча чотириста замовників надали перевагу комплексній послузі з газифікації під ключ.
Центри обслуговування клієнтів є універсальною точкою взаємодії дніпрян з фахівцями газорозподільної компанії. Менеджери ЦОК надають комплексні консультації споживачам щодо широкого спектру послуг від Дніпровської філії «Газмережі». Дніпровська філія «Газмережі» гарантує експертне виконання проєктування, будівельних робіт, як зовнішніх, так і внутрішніх мереж, пуск газу, професійний підбір та встановлення обладнання. Вирішити низку газових питань мешканці Дніпра та Дніпровського району можуть також через доступні онлайн-сервіси, найпопулярнішим з яких є особистий кабінет на сайті «Газмережі». На даний час ним користуються понад тридцять три тисячі клієнтів компанії.
Особистий кабінет газмережі – це зручний та якісний сервіс, який значно розширює можливості комунікації споживачів блакитного палива з газорозподільною компанією. Завдяки ньому наші клієнти можуть в режимі онлайн передати показання газового лічильника, завантажити та роздрукувати квитанції, переглянути історію розрахунків, дізнатися дату планової повірки лічильника, а також швидко та зручно сплатити за послуги доставки газу з функціями Google Pay та Apple Pay.
Отримати додаткову інформацію щодо розподілу газу дніпряни можуть на офіційному сайті чи фейсбук-сторінці Дніпровської філії «Газмережі», а також зателефонувавши до контакт-центру компанії за номерами, що відображені на екрані.